Майже сто років минуло з моменту оголошення на Софіївській площі у Києві акту злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. З того часу щорічно тисячі патріотів двадцять другого січня виходять на вулицю, щоб довести всьому світу – ми єдині.
День Соборності безпосередньо стосується, мабуть, свідомості кожного, тим більше, що зараз ростуть дітки, вони долучаються до патріотичних речей, так? І ми повинні якось пам'ятати про те, що ми незалежні, ми єдині.
Організаторами такого заходу виступили громадські об'єднання області. Серед них і радикали, Полтавський осередок правого сектору, які у цей день готові йти на компроміс.
Соборність – це е, ціль нашої держави, зберегти свою соборність, яка була здобута давним-давно нашими попередниками. І якщо для збереження соборності потрібні будуть радикальні дії, значить е, потрібно буде діяти радикально. Якщо потрібно буде компроміс,
Площа біля облдержадміністрації наповнилася абсолютно різними людьми. Одні прийшли довести, що Полтава – українське місто, інші – відстояти мир на нашій землі.
Полтава – це українське місто, це сто відсотків українське місто, і провокації, як на Донбасі, не пройдуть. Що тут не буде ні ополченців, ні градів, нічого подібного.
Хочеться, щоб наші діти жили в мирі, в дружбі, щоб наші сини, чоловіки, батьки не гинули. Оце для нас соборність.
Відзначення Дня Соборності закінчилося ходою вулицями Полтави з прапорами України та уже традиційним покладанням квітів до пам'ятника Кобзарю.